Налаштування організації. В системі відбувається налаштування основних параметрів організації через розділ «Основні налаштування». Базовим і обов'язковим елементом конфігурації є назва компанії, без якої система не функціонує належним чином. Додатково заповнюються необов'язкові, але рекомендовані поля, е, які стають видимими для клієнтів через чат-бот: телефон, електронна пошта, сайт, посилання на соцмережі. Важливо відзначити, при заповненні поля Telegram-аккаунт для зворотнього зв'язку в інтерфейсі чат-бота автоматично з'являється кнопка «Онлайн-чат», через яку відбувається переадресація клієнтів на прямий діалог з менеджером у Telegram. Додавання точок продажу. Розділ «Точки продажу» дозволяє створювати та налаштовувати локації організації. Для кожної точки в системі зазначаються місто та адреса, інформація, яка відображається для клієнтів у чат-боті під кнопкою адреси. Назва точки – це внутрішній ідентифікатор, який використовується у звітах та адміністративному кабінеті. Підключення ліцензій. Кожна точка продажу функціонує на основі прикріпленої ліцензії. Для нових користувачів системи передбачена можливість отримання те- тестових ліцензій на чотирнадцять днів через запит до служби підтримки. Додавання менеджерів. У розділі «Менеджери» створюються облікові записи для співробітників. Для кожного профілю менеджера вносяться ім'я, логін та пароль. Дані для автентифікації залишаються доступними для перегляду в будь-який момент. Ця інформація передається менеджеру для входу в модуль менеджера, де відбувається робота з призначення, е, е, з призначеною точкою продажу.